Завтра знов сумний прогноз і майбутнє геть похмуре і непрозоре. Ці дивні, тихі чоловічі сльози в мене впадають, наче ріки в море. І я несу, несу цей щем на хвилі, плекаю у глибинах цю довіру і поділяю ці нестерпні милі до перемоги, до важкого миру, до рідних бухт. Сиджу і замість чаю ковтаю сіль, мовчу, ніяковію і вчусь вдавати, що не помічаю тремтіння рук і крапелек на віях. Люблю, як Бог, вколисую, як мати, сповідую і відпускаю все це, бо відчайдушно хочу врятувати залізних хлопців з вирвами на серці. Бо ця душа за поглядом суворим така щемлива і відверта врода, бо іноді потрібно стати морем, щоб розчинити сіль у теплих водах.